Мирний протест. Мирний протест. Разом. Біля сцени прості студенти, дівчата, хлопці, чоловіки зі всіх регіонів України. І це мирний протест. Згуртувалися всі і гучніше, гучніше, щоб ми чули і щоб журналісти знімали. Мирний протест. Мирний протест. Мирний протест. Прошу всіх повторювати про себе разом і вголос. Мирний протест. Мирний протест. Мирний протест. Мирний протест. Всіх журналістів терміново сюди на Майдан.
Увага! Я прошу ті, хто йдуть від сотень для того, щоб принести інформацію, ви підходіть або до мого помічника Петра, щоб передати йому інформацію, що відбувається на барикадах, або безпосередньо до мене на сцену.